Сотні ям на відрізку 5,5 кілометрів. Такий вигляд мала дорога між селами Війниця та Локачі у серпні. Мешканець селища Локачі Дмитро Гальчун розповів Суспільному, що колись тут було тверде покриття. Цією дорогою їздять легкові авто, громадський транспорт та багатотонні вантажівки.
Невозможно навіть розминутися машина з машиною. Яма на ямі.
Дорога Війниця-Локачі у державній власності, розповідав селищний голова Богдан Іус. У 2018 році виготовили проєктно-кошторисну документацію на її ремонт. Виготовляли документи коштом районного бюджету. Навесні цього року оплатили оновлення проєкту. Ремонт планували розпочати в червні. Стартували роботи в середині жовтня. Зараз рух транспорту на цій ділянці обмежений та здійснюється у реверсному режимі. Місцеві жителі Петро Свергун і Галина Одіон, з якими поспілкувалося Суспільне, говорять, готові терпіти незручності.
А було до того убійство було. Яма на ямі. Їхати було дуже тяжко. Машина кожен раз треба було робити, самі знаєте, дорого. А зараз ми дуже довольні.
Та було погано і ходити, і навіть і їхали машини, то взагалі страшно перейти було. А зараз добре роблять хлопці. Давно чекали так, щоб нам зробили ремонт.
На дорозі між селами Війниця Павловичі поклали нижній шар асфальту протяжністю 1300 метрів, шириною 7 метрів. Оператор асфальтоукладчика Анатолій Горлов готує машину до роботи. Нині, каже, вкладатимуть асфальт у селі Павловичі.
Два оператора на пультах. Один головний сидить наверху на пультах, який керує цим агрегатом. Ми стоїмо тут на пультах, слідимо за слоями, за шириною доріг, за слоєм товщиною асфальту. Тут виходить 14,5 товщина асфальту, в катаному 12.
Далі у селі Крухиничі вкладають щебенево-піщану суміш, укріплену цементом, розповів майстер підрядної організації Дмитро Балабух. Нарешті відрізку, каже, знімають старе дорожнє покриття товщиною 20 сантиметрів.
Зараз тут відбуваються підготовчі роботи по розмітці саме, щоб заходила фреза по фрезеруванню асфальтобетонного покриття.
Водій Василь Янчук розповів Суспільному, між селами Війниця-Локачі не вистачає дорожньої інфраструктури.
Освітлення, стежки, обочини, щоб нормальні поробили, тротуари.
Зупинкові комплекси будуть влаштовуватися, пішохідні доріжки, тротуари, з'їзди, влаштування узбіч, буде повний комплекс робіт проведено.
Дмитро Балабух каже, у цьому році планують весь відрізок дороги покрити нижнім вирівнюючим шаром асфальту. Решту робіт виконають у наступному році. Як розповів Суспільному керівник тендерного відділу служби автомобільних доріг Волині Руслан Пилипчук, загальний кошторис понад 87 мільйонів гривень. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.